У Кривому Розі в перший же день Великої війни був організований пункт прийому переселенців. Система реєстрації та підтримки переселенців у місті вже діяла з дві тисячі чотирнадцятого року. Центр у Народному домі став підтримкою для людей із місць активних бойових дій. Про його роботу говоримо сьогодні з нашою гостею. Це Лариса Сидоренко, координаторка з питань внутрішньо переміщених осіб ГО «Егіда-центр». Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Пані Ларисо, що таке війна, ви не з чуток дізналися ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Знаємо, що через рік переїхали з Макіївки до Кривого Рогу і стали засновницею громадської організації «Егіда-центр». Пригадайте, як тут все це починалося?
Ну, для мене війна почалася в чотирнадцятому році. Е, тому, так сказати, у нас є, був вже бойовий опит на велике вторгнення. Як починалося, тільки уїхала від нас У В К Б О О Н, така міжнародна потужна організація, і четвертого, так, четвертого квітня у місті Кривому Розі повинна була проходити міста солідарності. Ми вже написали план, все. А утром, зранку, подзвонили, сказали, війна. Перше засідання оборони міста. І вже десь о п'ятнадцять нуль нуль ми були на Народному домі і почали приймати перших переселенців. Перші переселенці були з Луганської області, к нам приїхали. Так, ну а потім вже ми вчилися працювати з переселенцями, переформатуватися вчилися, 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 вчилися. Але у нас була перевага, ми знали, що таке війна, ми знали, що таке потреби переселенців. Допомогли тим людям цю процедуру інтеграції і адаптації в нову громаду пройти більш легше, чим проходили ми.
Які першочергові завдання тоді стояли перед вами?
Перед нами треба було прийняти переселенців, треба було не видавати своїх емоцій. Тому через нас йшло багато токсичних відносин, багато травмуючого досвіду. Кожен переселенець приїжджав в громаду з різним травмуючим досвідом війни. Треба було людям, ми, ми самі пам'ятаємо, що в перші дні треба послухати тишу і прийняти, що да, все, ти в безпеці, тебе допоможуть, ти сам не сам зі своєю бідою. І перше, це ми, я зараз так згадую, перше, що було метання в пошуках гуманітарного груза. Тому що люди приїжджали ні з чим.
без грошей, що, що встигли, як говориться, життя в одній валізі. Що влізло в валізу, те і життя пройшло. І тому перше було це нам прийняти, розселити, накормити, дати гігієну. І психологи, щоб поробили з цими людьми, і, ну, щоб вони приходили в той стан, в якому були до війни. Хоча війна ніколи не забувається.
двадцять четверте лютого, двадцять другий рік. Згадайте, будь ласка, той день. Як для вас розпочалася повномасштабна війна?
Повномасштабна війна була з того, що моя доня прийшла і сказала, що були взриви на Інгульці, в часті воєнної, і сказала, що це війна. Ми бистренько мобільно зібралися. Наша егіда-центр – це не я одна, це наша була група. Ми зібралися і нас запросили на перше засідання, я ж говорила, Ради оборони міста. Це було перше засідання, на якому було, этот, один із пунктів був у створенні штабу прийому переселенців на базі Народного дому. І після штабу, ну, дві години, три отак, ми зібралися, робоча група, все. І я була перша, хто чергував на Народному домі. І десь переселенці пішли після дев'ятнадцяти нуль нуль. Вже були у нас перші переселенці. Перший, хто прийняв переселенців, це був Довгінцівський терцентр. Туди завезли перших переселенців. Ну, а потім вже от ця велика система, яка діє і, на жаль, і на сьогодні, ну, це вже отработано, ми всі знаємо, що робити. Тоді це було, я говорю, навчання.
Для вашої організації це була велика відповідальність у важкий час. Як координувалась робота і хто підтримував тоді і зараз?
Наша організація створена от нам в вісімнадцятому році. І до цього ми займалися якимись такими адвокатуючими, законотворчою діяльністю. І нам, да, нам під час війни прийшлось переформувати всю свою роботу. Але наша організація состоїть як із переселенців, так і з громадських діячів Кривого Рогу. Тому ми вже робили в такій класній синергії. Вот. І тому, ну, сказати, що хтось був готов к війні, к такому повороту, ну, я не думаю, що є такі люди. Вот. Тому ми знали одно, що ми повинні допомагати людям. Це, ну, це наша ніша в цьому, цій війні, ми це можемо робити, ми це робили.
Ось, хто допомагав? Ну, в першу чергу, це міська влада, яка дала Народний дом як будинок. Я, там були спеціалісти, там була всіяка допомога, починає від моральної, їд, їжі, комп'ютерів, соцработників, медицини і так далі. Тобто у нас був така надіжний такий великий союзник, це наша міська влада. Хочеться сказати ще про організацію В К Б О О Н. двадцять сьомого ми були перші, хто двадцять сьомого лютого вже отримав перший вантаж у двадцять тонн. Це були не продукти, це були посуд, це були матраси, але це була допомога для тих переселенців, які приїжджали. Далі ми до цього ж працювали, у нас були міжнародні, так сказати, організації, з якими ми працювали, які були, для яких ми були імплементуючими партнерами. І так Кривой Рог стала поступати гуманітарні грузи. Плюс ще перші, хто тільки заїжджав, робив перший крок на Криворізькій землі, видав, іменно у Народному домі Рада оборони міста видавала перший продуктовий набор.
Прийом людей, допомога з розселенням, а ще психологічна, юридична, вже як було сказано, і, власне, гуманітарна допомога. Хто він, ваш колектив, і як вирішували ці завдання?
Ну, <laughs> до війни наш колектив – це було п'ять чоловік, ну, жінки всі. Ось, да, це був наш колектив. Але, але з, з початком війни це волонтери. І я не можу сказати, що всі волонтери, які прийшли в перші дні війни в Народний дім, залишилися. Але багато з тих, хто залишився, наразі вже вчаться, навчаються у вищих закладах і на психологів, і на соцпрацівників, тому що в цьому потреба. Перші дні це треба було адаптувати людям, ну, показати, що вони в спокої, дати їм гігієну, там, їду, де ми заселяли людей. Це перші були гуртожитки, і перший такий це був медичного училища Кривого Рогу. Це був такий перший наш гуртожиток, куди ми розселяли переселенців. Значить, а потім, коли люди вже адаптувалися, то есть, а Народний дом – це таке місто, куди постійно приходять люди. Треба було інтегрувати в громаду. І тут ми, як, як сьогодні так красиво говорять, тут ми працювали як з державними, так і недержавними інституціями. Да, взагалі Кривий Ріг, я як переселенка, хочу сказати, що це місто таким широким, добрим серцем. Ну, тут, скільки я була, коли б треба допомоги, ні, як говориться, зараз понтов. Є таке бажання допомогти. Тому і Психологів. По-перше, у нас взагалі этот, чергували психологи з, да, з учебних навчальних закладів. Та, то, також була і медики з навчальних закладів. А потім це була лікарня і так далі. Тобто у нас проходив процес еволюції. Я пам'ятаю перші дні, коли все при, приносили для переселенців, та той же одяг лежав отакою грудою. Да зараз, коли ви прийдете в Народний дім, ви побачите, як там все продумано, все по зонам, весь одяг этот, висить на плечиках, ну, тобто все гарно, акуратно. І ми вже робимо другий етап інтегрування. Отут вже працюють і психологи, надання психосоціальної допомоги і всі ті компоненти, які ведуть к інтеграції до громади міста Кривий Ріг. Хочу сказати, що ми прогресуємо, ми ще займаємося і навчаємося, ми постійно навчаємося. І от наше таке останнє, останнє таке, да, наша організація війшла в міжнародний реєстр збитків, який був відкрит у Гаазі для України, і ми вже через деякий час, тому, ну, наверное, в перший, чотирнадцятий рік там було чітко переселенці, да? І ми працювали з переселенцями. На сьогодні є громади, які постраждали від воєнних дій. І вже відокремлювати переселенців від такого теж травмуючого досвіду Кривого Рогу з, з прильотами. І тому ми наразі, у мене навіть вже наразі нова, так сказати, я називаю вже не координатором з питань В П О, а директором з оргрозвитку і розбудови потенціалу громади.
І забезпеченням усього необхідного, як вже казали, допомагали і місто, і небайдужі криворіжці, і міжнародні партнери.
Да.
Як ця робота проводиться зараз, що потребують сьогодні люди і куди можна звернутися, аби допомогти?
Сьогодні така ситуація, що вся міжнародна, ну, з уходом ю ес ей ді, ви знаєте, да, це був такий невеличкий удар по громадському сектору, нас він не коснувся. Що наразі потрібно? Наразі вже міжнародні організації вважають, що допомога закінчилася. Ну, тобто треба, іменно я говорю про матеріальну допомогу. Ось, а поток переселенців, він, на жаль, не кінчається. Наразі йде Донецька область. І по, наверно, по справкам переселенців ми бачимо, наверно, лінію фронту. І тому на сьогоднішній, на сьогоднішній день ми, ми, ми допомагаємо іменно матеріальною допомогою, даємо тільки переселенців, які прибули у двадцять четвертому році.
Ось. Але одяг, у нас буває якісь акції і так далі, ну, це можна завжди. Також працюють наші психологи, працюють наші соціальні працівники, кейс-менеджери. І ось от тільки закінчився проєкт, ми дітям, які попали в такі складні труднощі, ми видавали кеші. Ну, тобто допомагаємо, я ж говорю, шукаємо. В Народному домі працює медкабінет, працюють наші психологи, соціальний супровід, одяг і все, що, все, що є, приходьте, беріть, беріть, як говориться.
З початку війни Кривий Ріг прихистив вісімдесят тисяч переселенців. Ви безпосередньо спілкувалися з цими людьми. Що кажуть люди? Як відгукуються про організацію такої роботи?
Ну, люди завжди люди, вони різні, да? Більшість, я не можу сказати, що все так гладко, красиво, там, прекрасно, що тонни благодарності і так далі. Ну, десь процентів, скажімо так, вісімдесят п'ять вісімдесят – це люди, які говорять велике дякую, які полюбили Кривий Ріг, які е, мають наміри тут залишатися. Але є такі, котрі говорять, ви должны, ви повинні, ви нам мало дали. А для мене, ну, я на початку війни пам'ятаю, коли прийшла бабусенька одна, так була класна, одягнена, і вона говорить, а у нас стояли ж кросівки. Вона говорить, а тут нету адідаса, я привикла в адідасі ходити. Ну, звиняйте. Ось, ну, а так, організація Кривого Рогу, Кривого Рогу, я хочу сказати, так як багато спілкуюся з іншими містами, у нас одна із найкращих система прийому переселенців. І не тому, що я з Кривого Рогу, але я пишаюся, хто зробив такий великий вклад, що ми стали кращими.
Три роки повномасштабної війни позаду. Підтримка вашої організації – це долі тисячі людей. Які задачі ваша ГО має сьогодні і, власне, де знаходить сили працювати далі?
Сили, знаєте, <laughs> я з останнього почну. На сьогоднішній центр, на сьогоднішній день «Егіда-центр» – це вже така могутня організація, у нас багато людей в організації, де нам вистачає сил, а хто, а хто як не ми. Ми перші, ми знаємо, як це класно робити. І, ну, і де війна, я ще говорила, у кожного своя ніша в цій війні. Наша ніша от така. Це раз, а що, які задачі наразі стоять? Ну, ми продовжуємо психосоціальну підтримку. Наразі ми відкрили новий напрямок нашої організації. Це ми наразі працюємо в гендерному напрямку, як в освіті, так е, профілактики, так і допомоги тим, хто підлягає під цю категорію. На жаль, таких багато у зв'язку з російською агресією. І наразі от ми відкрили новий напрямок. Я говорила, що ми війшли до міжнародної платформи збитків. Вот. І ми знаємо, на жаль, на превеликий жаль, в Кривому Розі продовжуються прильоти. Наразі після прильотів ми бачимо зруйновані дома, гибель наших криворожан, так і переселенців вже є така статистика. І іменно реєстр збитків ми будемо вести просвітницьку роботу, допомагати подавати до реєстру збитків, і буде виплачуватися допомога за рахунок арештованих коштів Росії за кордоном.
Дякую вам, що завітали до нас. Слава Україні!
Героям слава!
Це була програма «десять хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.